Вітаю на каналі Хата рецептів. Мене звати Олена. Приготуємо смачну та корисну запіканку з кабачків. Рецепт вам сподобається своєю простотою. Для цього нам знадобиться кабачок або цукіні чотириста грамів, три яйця, вісімдесят грамів борошна, один помідор, моцарела вісімдесят грамів. Вперед готувати! Кабачок або можна взяти цукіні, натираємо на терці. Відокремлюємо жовтки від білків і в натертий кабачок поки додаємо тільки жовтки. Збиваємо окремо білки. Додаю дрібку солі і починаю збивати звичайним міксером. Починаю на невеликій швидкості, поступово її збільшую. Білки мають бути консистенції густої білої піни. На це все в мене пішло десь три хвилини. До речі, друзі, пишіть в коментарях, що ще ви готуєте з кабачків. В цукіні додаю спеції, сіль та перець за смаком. Перемішую і додаю це в збиті наші білки. Обережно треба їх перемішати. І в цю суміш додаю борошно. Ще раз все добренько так перемішую до однорідної консистенції. Форму застеляю пергаментом і виливаю туди суміш. Помідор я нарізала кружечками. Сир моцарела у мене була бейбі, я її теж розрізала навпіл. Викладаємо все це зверху, відправляємо запікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Кабачкова запіканка готова. Вона дуже легка та корисна і чудово підійде на сніданок. Хай смакує!